Друзі, всім привіт! Я Ростислав. Сьогодні з вами знаходимося на майданчику компанії Квінта Агро в місті Кропивницький. І на цьому тижні ми отримали два трактори MASSEY FERGUSON. Один з них давно вам відомий, це чорний MASSEY FERGUSON сімдесят сім двадцять шість ес потужністю двісті сорок — двісті шістдесят кінських сил, а також новинку MASSEY FERGUSON сім ес сто вісімдесят потужністю сто вісімдесят — двісті десять кінських сил, який ми зараз з вами більш детальніше і розглянемо. Ось так вони виглядають в порівнянні. Ліворуч сімдесят сім двадцять шість ес, праворуч сім ес сто вісімдесят. Це також трактор французького виробництва з фінським двигуном agcopower, який має шість циліндрів, об'ємом шість і шість літрів, чотири клапани на циліндр і паливною системою Common Rail. Номінальна потужність даного двигуна складає сто вісімдесят кінських сил, максимальна потужність двісті десять кінських сил і крутний момент сімсот п'ятдесят або вісімсот шістдесят ньютон на метр. Встановлено два генератори по сто двадцять ампер, привід вентилятора через віскомуфту, а також дуже вдала конструкція касети радіаторів. Радіатори широко встановлені один від одного, для того, щоб менше забивались пожнивними рештками, було зручніше обслуговувати і кожен радіатор охолоджувався свіжим повітрям. Спереду також встановлений фільтр повітряний двигуна, який розташований також в зручному місці, паливний радіатор і ось ще один генератор. Паливний бак має знизу захист і об'єм триста п'ятдесят літрів. Коробка перемикання передач в даному тракторі Dyna шість, яка має чотири діапазони, по шість передач в кожному діапазоні. Тобто ви отримуєте двадцять чотири передні передачі і двадцять чотири задні передачі. Також є можливість встановити автоматичний режим, в якому всі передачі перемикатимуться автоматично в залежності від обертів двигуна. Діапазон швидкості даної ка пе пе від одного кілометра до сорока або п'ятдесяти в залежності від комплектації. І, до речі, в діапазоні швидкості від чотирьох до п'ятнадцяти кілометрів маємо вибір чотирнадцять передач. Це дуже важливо для роботи в полі. Посилений передній міст від відомого виробника Dana Spicer, який опційно може бути гідравлічно амортизованим з ходом підвіски сто сорок п'ять міліметрів.
Гідравлічна система з закритим центром, яка має продуктивність сто п'ятдесят літрів за хвилину, опційно може бути встановлено сто дев'яносто літрів за хвилину, чотири виносні пари гідравліки, які електрично керуються з кабіни, також на них встановлені декомпресори для зручного приєднання або від'єднання гідравлічних шлангів, наявна лінія зворотнього зливу Power Beyond, також встановлена розетка Isobus і в даній комплектації в нас підресорена кабіна. Що ще хотів зауважити, ви тільки подивіться місце між кабіною і коробкою перемикання передач і заднім мостом. Задня навіска третьої категорії, вантажопідйомністю вісім тонн сто кілограмів, що дозволить працювати з будь-якими агрегатами для цього класу тракторів. Встановлені додаткові причіпні пристрої, захищені тензодатчики на навісці і зверніть увагу, як розташовані гідроциліндри штоками донизу. Це дозволить продовжити їхній робочий ресурс. А також в даній машині посилений задній міст. Колісна база даного трактора два метри вісімдесят вісім сантиметрів, радіус розвороту п'ять і три метри, вага без баластів шість і чотири тони і додатково встановлені баласти попереду дванадцять по п'ятдесят п'ять кілограмів, плюс двісті шістдесят п'ять і позаду двісті п'ятдесят кілограмів на кожному колесі. В даному тракторі типорозмір передніх коліс п'ятсот сорок на шістдесят п'ять ер двадцять вісім і задніх шістсот п'ятдесят на шістдесят п'ять ер тридцять вісім. Але є можливість замовити інший типорозмір коліс для вашого трактора. Завдяки цим технологічним рішенням даний трактор працює з економією палива навіть у складних роботах, наприклад, з плугом п'ять корпусів. Ну що ж, а тепер ходімо в польовий офіс оператора. І нас тут зустрічає новий монітор Datatronic п'ять, який відображає і налаштовує всі параметри трактора, навігаційної системи, ізобас, кожної окремо виносної пари гідравліки, розворотної полоси, а також ще багато чого іншого. Також ми бачимо повністю оновлений підлокітник, в якому вже наявний джойстик, яким ще зручніше і комфортніше керувати даним трактором.
Для тест-драйву і більш детального огляду трактора MASSEY FERGUSON сім S сто вісімдесят запрошуємо на майданчик компанії kvintaagro, місто Кропивницький. Чекаємо на вас. До зустрічі!